Поліанна йде в гості. Невдовзі життя у садибі Гаррінгтонів увійшло в колію, хоча новий порядок трохи відбігав від того, який передбачала спочатку міс Полі. ж Поляна шила, грала на піаніно, читала вголос, а також вчилася готувати на кухні. Але це не відбирало в неї стільки часу, як гадалося спочатку. Тож Поліанна мала час, як вона висловилася, жити. Майже щодня, з другої до шостої, дівчинка займалася тим, що їй подобалося. Звичайно, крім того, що їй вже встигла заборонити місполі. Невідомо, чи то все робилось, аби не перевантажувати дитину, чи для того, щоб трохи звільнити місполі від поляни. Звичайно, протягом перших днів липня міс Полі мала не одну нагоду вигукувати, що за неймовірна дитина, а уроки шиття та читання наприкінці дня виснажували і спустошували її. Ненці на кухні велося краще вона не була ні виснажена, ні спустошена, а середа та субота стали для неї святковими днями календаря. В околах садиби Гаррінгтонів не було дітей, з якими Поляна могла б бавитися. Власне, будинок стояв на околиці містечка, і в поблизьких домах не було однолітків поляни. Але вона, схоже, не журилася. Я не звертаю на це уваги, пояснювала вона Ненці. Я охоче гуляю по околиці, роздивляюсь вулиці й будинки, знайомлюся з людьми. Я так люблю людей, а ви, неці? Ну, я б не сказала, що дуже люблю, принаймні не всіх, не уточнювала Ненці. Майже кожної погожої днини Поляна випрохувала якесь завдання, аби мати змогу кудись піти. І під час таких прохідок вона часто зустрічала одного чоловіка. Подумки вона вважала його саме тим, хоча дорогою здибувала чимало чоловіків. Цей був завжди вбраний у довгий чорний сурдут та шовковий циліндр. Цього інші чоловіки не носили. Його бліде обличчя завжди чисто поголене, а волосся, що вибивалося з-під циліндра, було позначене сивиною. Ідучи, він тримав спину, а ходив переважно швидко і завжди сам, через що поляна йому співчувала. Може, саме це спонукало дівчинку одного разу звернутися до нього. Доброго дня, сер! який чудовий сьогодні день, чи не так? бадьоро запитала вона, підійшовши до нього. Чоловік ковзнув по ній поглядом, а тоді нерішуче зупинився. Це ти до мене? різко запитав він. Так, сер, розцвіла поляна. Я кажу, який сьогодні прекрасний день, чи не так? «Хм, а? Хм», – витиснув із себе незнайомець і розгонисто пішов геть. Поляна розсміялася. Який кумедний чоловік, подумала вона. Наступного дня вона знов його побачила. Сьогодні, звичайно, не так гарно, як учора, але ні в року, весело повідомила «А? О, хм», – пробурмотів чоловік, як і того разу. І знову поляна звеселилася. Хто ти, дитино? І чому ти щодня звертаєшся до мене? Я Поліанна Вітєр, а ви видаєтеся таким самотнім? Я така рада, що ви зупинилися. Приємно з вами познайомитися. А тепер скажіть, як вас звуть? Ну, власне, чоловік не доказав і подався геть швидше, ніж раніше. Поляна розчаровано, без звичайної своєї усмішки дивилася йому вслід. Може, він не зрозумів, але ж не личить знайомитися лише наполовину. Я аж досі не знаю, як його звати, міркувала вона дорогою. Поляна несла холодець із телячої ніжки місіс Сноу. Міс Полі Гаррінгтон щотижня щось передавала цій жінці. Вона казала, що це її обов'язок, бо місіс Сноу бідна, хвора і належить до тієї ж парафії, що й міс Полі. Звичайно, це мали робити всі парафіяни. Міс Полі робила це по четвергах, по обіді. Зрозуміло, не сама, а через ненці. Сьогодні зробити це зголосилася Поліанна, і ненці, з дозволу Міс Полі, охоче віддала доручення їй. Гарно, що воно на мені не висітиме, ділилася з Поліаною ненсі. Хоча, любеньке ягнятко, мені соромно перекидати роботу на ваші плечі. Але Ненці, мені приємно це робити. Побачимо, що ви скажете, коли хоч раз побуваєте там, кисло зауважила Ненці. Чому? здивувалася Полянна. До неї ніхто не любить ходити, і якби тільки людям не було її шкода, жодна душа й раз на день не навідалася б до неї. Така вона уїдлива. От тільки її доньки по людськи шкода, бо змушена доглядати за нею. Але чому ненці?» Служниця зрушила плечима. Ну, власне, геть усе чисто. На думку місіс Сноу в житті відбувається неправильно навіть дні тижня ідуть не так. Якщо сьогодні понеділок, вона шкодує, що то не неділя, а якщо принесеш їй холодець. Їй неодмінно забагнеться курки. Однак, якщо принесеш курку, то почуєш, що їй хочеться бульйону з ягняти Яка кумедна жінка. розсміялася Полянна. Тепер мені тим цікавіше подивитися на неї. Вона має бути такою непередбачуваною і, і не схожою на всіх. Мені подобаються люди, не схожі на інших. Хм. А тож, вона таки не схожа на інших. На щастя, для нас усіх, похмуре завершила вона. Поляна пригадала цю розмову, коли повернула до воріт пошарпаного маленького котеджу. Її очі сяяли від перспективи зустрічі з несхожою місіс Сноу. На стукіт поляни двері відчинила бліда, зморена дівчина. Доброго дня! Вічливо звернулася Полянна. Я відміс Полі Гаррінгтон. Мені хотілося б побачити місіс Сноу. Проходьте, будь ласка, ви перша, хто хотів побачити її. Глухо пробурмотіла дівчина. Але Поляна цього не почула. Дівчина повернулась і коридором провела поляну до дверей у самому кінці. Вона впустила поляну до кімнати хворої і зачинила двері. Всередині панувала напівтемрява. Дівчинка деякий час кліпала очима, призвичаюючись до мороку. Аж тепер вона розгледіла тьмяний обрис жінки, що напівлежала в ліжку під протилежною стінкою. Поляна пішла до неї. Доброго дня, місіс Сноу. Тітонька Полі переказує, що вона сподівається, що ви сьогодні почуваєтеся краще. І ось вона передала холодець із телячої ніжки. Для мене холодець, пролунав вередливий голос. Добре, дякую, хоча я сподівалась, що сьогодні буде бульйон з ягнятини. Поляна трохи засмутилась. Справді, дивно, а мені сказали, що ви завжди просите курку, коли вам приносять холодець, промовила вона. Що? Хвора різко повернулася. Пусте, поспішила запевнити поляна. Зрештою, хіба не однаково. Простаниця казала, що ви завжди просите курку, коли наші приносять холодець, а бульон з ягнятини ви просите тоді, коли вам приносять курку. Але, напевне, вона щось забула чи переплутала. Хвора аж усілася на ліжко. А це вже для неї була виняткова подія, хоча Поляна цього не знала. Хто ти, міс нахабство? запитала вона. Ой, ви помилилися, місіс Сноу, і я рада, що це так, бо це ж було б гірше, ніж Гевзіпа, правда? Мене звати Поляна Вітір. Я не бога міс Полі Гаррінгтон. Я нещодавно приїхала до неї. Ось чому оцей принесла холодець. Протягом першої половини промови хвора з цікавістю сиділа прямо, але при згадці про холодець вона безвільно відкинулася на подушку. Гаразд, дякую, твоя тітонька дуже люб'язна, але в мене зранку зовсім немає апетиту, до того ж, я хотіла бульйону. Раптом міс Сноу запнулася, а тоді почала говорити зовсім про інше. Я цієї ночі ані хвилиночки не спала, от, якби мені так, зітхнула Поліана, виставляючи миску з холодцем на маленький столик і вмощуючись на стільці. Ми забагато часу марнуємо на сон. Ви теж так гадаєте. Марнуємо час на сон. вигукнула хвора. У цей час ми можемо просто жити. Шкода, що вночі ми не живемо. Місі Сноу знову сіла в ліжку. Ти дивовижний дівча. вигукнула вона. Ану, підійди до вікна і підніми штори, звеліла хвора. Я хочу краще тебе роздивитися. Поляна підвелася, але засміялася якось жалісно. Боже, але ж ви побачите мої веснянки. Зітхнула вона, ідучи до вікна. А я так раділа, що тут темно, і ви їх не помітите. Ось тепер ви можете, вона урвала, повернувшись до ліжка. Зрештою, я рада, що ви захотіли мене побачити, адже і я тепер можу розглядіти вас. А мені ніхто не казав, що ви така гарна. Я гарна? з гіркою іронією перепитала жінка тож, хіба ви цього не знали? вигукнула Поліанна. Не знала, сухо відповіла місі Сноу. Вона прожила сорок років, і останні п'ятнадцять тільки те й робила, що бажала, аби все було по-іншому. Їй просто, на думку, не спадало тішитися тим, що є. О, у вас такі великі темні очі і темне кучеряве волосся, лебеділа Поліанна. Я так люблю чорні кучері. У мене такі будуть, коли я піду на небо. А ще дві рожеві плямки на щоках. Ви справді гарні, місіс Сноу. Я гадаю, ви й самі б це побачили, якби подивилися на себе у світчадо!» «Світчадо?» – урвала хвора, падаючи на подушки. Мені не так часто випадає, чи боритися біля світчадо». І тобі таке було б, якби ти правцем лежала на ліжку. Я вас розумію, співчутливо погодилася Поліанна. І все ж дозвольте, я його принесу. вигукнула вона, кинулася до трьому і схопила маленьке люстерко. Повертаючись до ліжка, дівчинка зупинилася і критичним поглядом оглянула хвору. «Перш ніж ви подивитеся на себе. Дозвольте мені трішки підправити вашу зачіску, запропонувала вона. Можна я просто поправлю волосся? Ну, якщо ти так наполягаєш, неохоче дозволила місіс Сноу. але воно однаково не триматиметься. Ой, дякую, я так люблю робити зачіски, зраділа Полянна, обережно поклавши люстерко і взявши гребінець. Звичайно, я так зопало нічого особливого не зроблю, бо дуже поспішаю показати вам, які ви гарні. Іншим разом я його розпущу і трохи над ним попрацюю, торохтіла вона, вправно перебираючи ніжними пальцями хвилясті пасемця волосся на чолі хворої. Хвилин з п'ять поляна працювала вміло, вправно начісуючи вперти кучерик, зачісуючи вгору. Пасемця на шиї або збиваючи подушку, щоб голова мала ефектніший вигляд. Тим часом хвора супилася та іронізувала з приводу цих маніпуляцій, а тоді раптом прокинулося в ній збудження, близьке до хвилювання. Отак От засапалася поляна, вихопивши з вази поруч гвоздику і втикаючи її у темне волосся, до якого вона дуже посувала. Тепер ви готові дивитися на себе, і Поліана тріумфально піднесла люстерко. «Хм!» – буркнула хвора, прискіпливо розглядаючи своє відображення. Взагалі мені більше подобаються червоні, а не рожеві хвостики. Але це не має значення все одно до ночі вони зів'януть. Але я гадаю, що ви з цього приводу зрадієте, засміялася Поліанна. Адже тоді ви щодня зможете їх міняти. Мені дуже подобається ваша зачіска, завершила вона із задоволеним виглядом. А вам? Можливо, хоча все одно, коли я крутитимусь, на ліжку, все розсиплеться. І це добре, весело кивнула поляна, бо тоді я знову зможу прийти і зробити вам зачіску. Між іншим, вам дуже личить чорне волосся. На тлі білої подушки воно виглядає набагато краще, ніж таке русяве, як моє. Ну і що ним довго не натішишся, однаково, скоро посивіє. відповіла місі Сноу. Вона говорила роздратовано, але люстерко не опускала. О, я так люблю чорне волосся. Я була б щаслива, якби у мене було таке. Зітхнула Поліанна. Місі Сноу нарешті опустила свій чадо і роздратовано повернулася. Ти не була б щаслива, якби була на моєму місці. І чорне волосся не тішило б, коли днями довелося б лежати в ліжку. Поляна вигнула брівки в задумі. «А вже ж це було б складно зробити, вголос міркувала вона. Що зробити? Знайти щось таке, з чого можна було б порадіти, знайти щось таке, з чого можна було б порадіти, коли лежиш прикута до ліжка, ще б пак, відказала місі Сноу, якщо ти така розумна, скажи, будь ласка, чому я повинна радіти? На подив місі Сноу поляна раптом схопилася зі стільця і заплескала в долоні. Ова, це справді складне завдання. Мені вже час рушати, але дорогою додому я міркуватиму над цим, і сподіваюся, наступного разу, коли я прийду до вас, я дам вам відповідь. До побачення, було дуже приємно з вами познайомитися, до побачення. вигукнула вона ще раз переступаючи поріг. Треба ж таке, що вона хотіла цим сказати? Видобула з себе місіс Сноу, проводжаючи очима відвідувачку. Відтак вона повернула голову та взяла люстерко, прискіпливо вдивляючись у власне відображення. А ця мала вміє давати лад волосю, бурмотіла вона собі під ніс. Я й не знала, що може вийти так гарно. Але нащо це все? Зітхнула вона, впустивши дзеркальце на ліжко і розтратовано, крутячи головою на подушці. Трохи згодом, коли Мілі, дочка місі Сноу, зайшла до кімнати, дзеркальце усе ще лежало на ліжку, хоча й не на видноті. Мамо. Що сталося? У вас підняті штори? вигукнула Мілі, вражено переводячи погляд із вікна на гвиздику. В маминому волосі. То що? відказала хвора. Я ж не збираюся усе життя пролежати в темряві, лише тому, що я недужа. Звичайно, звичайно, швиденько погодилася Мілі, беручи слоїк з ліками. Просто я впродовж років пропонувала світлішу кімнату, але ви ж мене й слухати не хотіли. Місі Сноу промовчала. Вона торкала мереживо на сорочці. Нарешті дражливо зауважила хоч раз замість бульйону з ягняти могли б мені дати нову кошулю. Але, мамо, не дивно, що Мілі не знала на яку стати, поза нею у комоді лежало дві новісінькі кошулі, які вона місяцями марно пропонувала матері.